Привіт, братва! Давно я не випускав відео на YouTube канал свій. Сьогодні, коротше, моя мандрівка. Я їду в покинуте село, де немає жодної живої душі. Люди давно покинули це село, вже практично немає хат, вони всі порозвалювалися. Дорога нікудишня, щоб ви розуміли. Ну, взагалі, просто, можна сказати, її немає. Їду первою скоростю, потихесеньку. Поїдемо туди, там ліс є, гарненько там, пошаримося. В общем, сьогодні сніжок вночі випав, температура зараз мінус п'ять на бортовому показує. Коротше, сьогодні просто прогулянка, чисто влог, хоча тематика влогів вже давно себе ізжила, так сказати. Просто мої підписники, е, деякі писали, чи я живий, чи не живий, тому що я років три нічого не випускав. Так що, друзі, сьогодні <clears throat> трошечки побовтаємося, так сказати. Ось такі справи. А у вас як справи, друзі? Тому що давно з вами не спілкувався. Понятно, що аудиторія в мене була з рашки. Ну, я думаю, вона тепер відсіялася. Якщо я побачу фідбек, то я буду продовжувати знімати влоги. Тому що я довго і довго і багато років собирав аудиторію. Буде цікаво з вами поспілкуватись в коментарях. Ну а зараз ще кілометрів мені три-чотири або й, або й п'ять треба їхати в те село. Вімкнуся вже, коли буду там, на місці. Так, ну от я вже, коротше, доїхав почти до цього села закинутого. І, коротше, тут такий, виходить, спуск. І чим далі, туди він крутіший і крутіший. І я оце думаю, чи я потім машиною виїду. Я то зараз попробую, не знаю, чи вийде потім виїхати. Не хочеться, звісно, визивати трактор, щоб потім отсюда витягували мене. <clears throat> Ну, не знаю. Зараз попробуємо, буду спускатися. Сніг репить, на дворі мороз, гарно, подивіться як. Просто я не знаю, чи ми назад виїдемо. Оце репить. Думаю, що виїдемо. Це ж не льод, а просто сніг. Я не думаю, що тут перемети є. Хоча все може бути. Але дивіться, все по лайту, все гарно, ми спускаємося, так що все буде супер. І от ми, дивіться, вже в'їжджаємо в покинуте село. Це вулиці були, зліва були будинки, справа були будинки. Тепер це просто хащі. Треба десь тут зупинитися і ми вийдемо з машини і підемо походимо. Я думаю, що тут треба поставити її. Отак, вона нікому не буде заважати. Якщо хтось буде їхати. О.
Все, отак ми тут поставимо її і погуляємо зараз по лісу та й трошки поговоримо з вами. Так, коротше, от ми й прийшли на це місце. Коротше, в цьому селі я знайшов оце єдину хатинку. Ну, не хатинку, а так сказати, стіни, які осталися ще живі. Бачите, вони крепкі, з ракушняка. <clears throat> І в мене з'явилася ідея ще рік назад побудувати тут таку хижку для того, щоб приїжджати, відпочивати і тому подібне. Ну от я розпочав так будувати, це все таке временне, ось подивіться. Тут я не був вже, мабуть, та скільки, місяців два, мабуть. Побудував таку хижку. Ось якщо зайдемо сюди. Бо я частенько хожу в походи, тому я... А воно тут щось все так попримерзало. Хожу в походи. Тому я побудував такий тапчан, ну це ще ж тоді було воно тут тепло. Да, оце, коротше, тут камін, но він з надвору. Отакий лежак. Я тут спальний мішок ложив, сюди приходив і на свій другий канал знімав контент. Отут розпалював дрова, і там всередині було тепло. Такі здорові сюди дрючки запихав, бачите? Вона здорова така пічка. І там всередині було тепло. Ну а ще в планах тут зробити пов- повноцінну таку кришу, все перекрити так гарненько. Столики поробити, поприбирати тут, бо тому що тут воно таке все захащено. <clears throat> Ото такі справи, друзі. Так що тут ми недовго будемо, бо на вулиці холодно. Зараз ще трошки побовтаємося та й будемо їхати. Просто я вирішив приїхати, <clears throat> подивитися, чи тут не розібрали, бо бувало таке, знаєте, приїжджаєш сюди, а його люди там поламали, розібрали. Трошки якось обідненько того, що так вкладаєш якоби сили свої, а люди його ламають. Ну, такі трохи є варвари. Ось такі справи. Так що, от ви побачили, да? Розказав я вам, я вам про свій проект. Ідемо далі. Вийду трошки на сонечко, тому що <coughs> холодно, друзі, ще трошечки предзаболів. Так оце болію, ну все одно стараюся не лежати, коли, коли грипом заболів, того що рух — це життя, так, як, ну як то кажуть, да?
Холодно, холодно, друзі. А я ще бачу сліди. Ось подивіться. Сліди хтось, бачите, на лижах їхав. Все-таки хтось, хтось займається спортом, катається на лижах. Класно, класно. Люблю я такі мандрівки, пригоди. <clears throat> Ну, це таке село, представляєте? Оце люди тут раніше жили, дома були. Ну вже їх, бачите, немає, все порозвалювалося. А то такі справи. Давно, звісно, не знімав я в форматі влога, а так щоб розмовляти. Давненько. А взагалі, як порахувати, то я років з десять десь на Ютубі. Зараз, якщо ви хочете знати, чим я займаюся, в мене свій Ютуб канал, проект є. Я на нього знімаю вже два роки, мабуть, третій рік вже пішов. <coughs> Ото такі справи, друзі. А на цей канал, думаю, загружу. Все-таки ж я довго-довго собирав аудиторію. І пісні писав, і влоги знімав, і виживалки різні знімав. Всього було, друзі. Так що, друзі, десь ще й машина їде якась, чи трактор, чи фура. Ото такі справи, друзі. Так що, думаю, трошечки з вами порозмовляю. Цікаво, чи хтось взагалі буде дивитися, чи хтось мене взагалі узнає, чи впізнає, як правильно сказати. Дуже прям цікаво. Да, то трактор поїхав з таким здоровим ковшом. Буде щось розчищати. Отак ось з висоти виглядає такий село це. Хутір такий, бачите? Ото так, друзі. Шкода, шкода, що села вимирають. Дуже шкода. Раніше тут жили люди, все шуміло, заботи були людські. А зараз це пустиня. Перемістились машиною, вже поїхали, думаємо заїхати вглуб села. Оце, бачите, хащі і справа, і зліва. Це все були будинки. Думаємо приїхати туди далі, там на карті намальований цвинтар. Зараз поїдемо, подивимося. Я думаю, що на цвинтарі то всі е, жителі цього села там поховані. Ось ми під'їхали, оце кладбище, бачите? Невеличке таке. Ну і само ж село було невеличке. Ну я не знаю, тут поховано, ну може, ну не знаю. Чоловік п'ятдесят може.
Десь так приблизно. Так, ну що, ми вертаємось назад і зараз, коротше, виїжджаємо з цього села, як я казав, гора буде крута. Чи виїдемо ми взагалі, чи не виїдемо отсюди? Трошки треба розгончику набрати, напевно. Та ні, поки йдемо. Другою передачею. Йдемо уверенно. Ну, гора не закінчується. Диви, яка вона крута. Та, ти що? Що на танкові? О! Та, вже включив третю передачу і пішли, і пішли. Все, ми вже виїхали. Такі вібрації накатали ці трактори та фури. <coughs> Такі колії, такі вібрації сильні в салоні, що це капець. Ну все, ми виїхали з цього села. Трошки померзли, подихали свіжим повітрям. <laughs> І їдемо пити каву. Так, приїхали в саме ближайше село попить кави. А тут якраз розгружають товари, дорогоценні товари. Півасі називається. І думаємо поїхати ще в одне село на грані вимирання. <clears throat> Там не знаю, ну там хаток чотири живих, жилих і все. І більше там немає будинків. Зараз поп'ємо кави і туди, мабуть, мотнемося. Так що, друзі, не переключайтесь. Да. Дуже дико, звісно, заходити в такі магазини. Ну, ми звикли всі там від Маркетоптів, від Сільпо, АТБ, шукав такий самий простий сільський магазин, коли заходиш. Звісно, трошечки ужасаєшся, так сказати. Таке ж? Та й я кажу, ну, ми ж звикли, звісно ж, до уже цивілізованих магазинів. Але я вам скажу, я взяв каву американо з молоком, вона дуже смачна. І взяли таку ось ковбаску, а ну можна я відірву?
Угу.
О, отаку ковбаску, кабаносики такі. І цей. І думаю, чи як ми її з'їмо, доїдемо ми до ближайшого покинутого села, щоб <laughs> опорожнитись.
Ну, в общем, якось так, друзі. Зараз таки нас легенький перекусик і прямуємо в те село. Я вам покажу один будиночок, який мені дуже подобається. В тому селі я був там. Ми навіть думали купити той будинок для проекту, ну, для роз-, розвиття каналу, щоб знімати, ремонтувати його і все таке. Ладно, зараз перекусимо і їдемо. Так, ну що, в'їжджаємо ще в одне село. Вон уже видніються хатинки. Там он люди живуть, представляєте, так під такою горкою. Практично в лісі. Гарно, звісно, гарно. Ну, тільки ж цивілізації немає зовсім, друзі. Дивіться, який старий колодязь ось, ви бачите. Такий журавель у дворі. Та ось ще один ось диви в дворі. Дивіться, жигульчик стоїть такий. Тут якась бабуся живе старенька, напевно. Це хтось до неї, видно, приїхав. І оце практично, ну, оце одна вуличка, тут я не знаю, раз, два, три, ну, три, чотири хатки. І все. Ну, оце. Отак люди живуть. Топлять дровами. Дивіться, дрова вони беруть де? Звісно, що вони їх не купують, а беруть тут в лісі. Така природа. То я, звісно, уявляю, яка природа <clears throat> на Западній Україні, в Закарпатті. Це ж центральна Україна. І то подивіться, як гарно. Дороги немає. Я б сюди не поїхав би, звісно, якби сніжком не притрусило. Все-таки сніжок оці трошки ями позаляпував, так сказати. То їхати набагато приємніше. Але все одно. Зараз поїдемо далі вглуб села і там подивимося. Їхали в центральну, ну так сказати, центральна дорога з цього села. Ну, воно типа центр. Зараз ми проїдемо, там далі буде клуб, а тут ось справа, бачите, якась агрофірма невеличка. Якийсь фермер, видно, викупив здання і обробляє землю свою. Ну то не суть, ось хати є такі. Вони з білого кирпича, гарні, все. Але люди покинули це село і не хочуть тут жити. По-перше, дивіться, справа магазин був закритий уже. Потім, дивіться, клуб наступний йде. Також заросло, все закрито.
Роботи нема. Ну, і за цього люди покидають такі села, що нема роботи. Була б робота, люди б тут би залишалися. Потім, це ще світло ще є. О, я побачив людину одну, гляньте, вдалечі он. Це ще світло є і газ, друзі. Щоб ви розуміли, в таких селах, ще й в хащах, є газ і світло. Це, це дуже-дуже хорошо. Тому тут живуть десь чотири сім'ї приблизно. Оце зараз ми проїжджаємо головну дорогу цього села. Центр. Ось пожила людина йде. Треба якось об'їхати. Бабулька старенька. Іде до когось, може, в гості. Ото так. А ось подивись, як гарно. <coughs> На стовпі наплели, да? А тут уже живе якийсь типу багач. <laughs> Багато техніки. Земля людину, напевно, тримає тут. Фермерує. Природа тут гарна. Звісно, тут природа класна. Зараз поїду, покажу, яку я хати... хотів е, хатинку купити. Вроді б вже й власника знайшов, ну <coughs> не знаю, чи продадуть. Зараз я вам покажу її. Ну все, ось уже і на окраїні села. Це вже кінець села. Ось подивіться, як виходить. О, там далі, бачите, такий сосновий ліс. І там є річка, називається річка Хорол. Там дуже гарно, звісно, друзі. Зараз підемо до цього будиночку і покажу вам. Там уже криша завалилася. Ну як завалилася, очеретяна криша, і вона вже, ну, прогнила. Я хотів це все реставрувати. Ну не знаю, якщо люди мені продадуть, я ще з ними не зустрічався, хотів би домовитися. Ну, купив би цей будиночок. Мені б хотілося б його реставрувати, такий український стиль сохранити. А, так, зберегти ці всі українські традиції, так сказати.
Зараз я до нього вже підходжу і покажу вам. До цього будиночка, гляньте, який він класний. Нема ніде, поблизу немає зовсім ніяких будиночків, тільки цей. Дивіться, як він гарно виглядає. Ну просто, ну просто українська хатка, гляньте яка. Ось те, що я вам казав, що, бачите, криша вже прогнила. Треба реставрувати, тож сніг туди й дощ все затікає. І потім стіни намокнуть і, ну, все, звісно, завалиться. Але якщо зараз це все зробити влітку, все зробити, то цей будиночок ще буде стояти і стояти. Класний, подивіться. І гараж, дивіться, який є, чи що воно, да? Таке як гараж, да. Ну просто, просто пушечка. Це було б дуже-дуже класно, друзі. Не знаю, не знаю. Аж руки чешуться щось йому зробити. Побілити його, пофарбувати вікна. Та ну, просто, просто клас. Та що, друзі, показав я вам будиночок, показав вам про свою, так сказати, мрію. Так він виглядає. Не знаю, зустрінуся з власником цього будинка. І я думаю, що може ми домовимося, щоб його придбати. Думаю, на цьому буду закінчувати відео. Такий получився влог в старому форматі, все як ви любите. Пишіть коментарі, буду дуже радий. До зустрічі!